Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Ранок дійсно добрий. сім дванадцять. Але опять же, я встала пол четвертого. Таку якось перебоями сплю. Животик тяне, напевно, затягується. А він, напевно, як затягується, то й трошки тяне. Але все добре. Все добре, Боже, погода прекрасна, настрій прекрасний. Пташечки співають, Світулька говорить. Сьогодні, мої рідненький, вихідний день. Відпочиньте. Лежіть, відкрийте вікна, двері і просто робіть тако потягуськи, потягуськи і далі перевертайтесь на бочок і спатульки, тому що один день вихідний, а вам треба відпочити, ви трудяшки мої. Всі устаємо, понімаєте? Яка б не була робота, а все одно ми устаємо. Так що, мої хороші, всім прекрасного настрою. Ви знаєте, що навіть на вих- у вихідний день ми так присіли, встали і з правої ножки, що навіть вихідний день у нас буде тако пісня. Правильно, ласточки мої? А я вас I love you. Так, мої рідні, сьогодні я буду вмиватися росою. Я от зараз вийшла, вона везде, росичка така по ножкам і все. Так я вам мало того розкажу. Я вчора, е, то пішли ми до бабушки Віри, потім приїхала Іра, ми трошки поїхали в ліс. Буквально недовго посиділи. Приїжджаю я додому, десь начало восьмого. Мама мені говорить: "Давай, моя рідна, митися і спати". Кажу: "В смысле, мам?" Я тобі ще раз кажу, помитися і лягти. І що ви думаєте, вже без п'ятнадцяти вісім я робила баю-баюшки. І мама несколько разів заходила, дивилась, що я роблю. Ой, це і сміх, і гріх, слухайте. Каже мені: "Ти що думаєш, я тобі ще по сраці не можу дати?" Я ще можу. Кажу, слава Богу, що не получала я в свої прекрасні роки по тої красивої срачині, понімаєте? Ой, це я вам кажу, це у мами, це вообще. Я теж заснула, і тако, знаєте, ривками. Заснула, потім тітка позвонила, проснулася. Потім уже тако крутилася і ціла ніч круть верть, круть верть, тако, знаєте, була. Але вчора мала від мами отримати по, по Так що, мої красотулечки, сьогодні прогулка в нас по саду. Я сьогодні теж, сьогодні тітка приїде, і ми їдемо додому. Завтра понеділок, а вівторок, дівчатка. Я правда хочу на роботу. Ви знаєте, е, звісно, все одно я, мені, е, взагалі доктор мені сказав ходити і лежати, але, напевно, більше він сказав ходити, я так поняла. Але я і лежати, правда. Я як, напевно, ходжу, то мені трошки легше. А ось я лежу, встаю, мені прям така тяжесть, мені прям наче не знаю, наче в мене груз тут. Але воно ж стягується, понятно же, що. Але з кожним днем все лучше і лучше. Ну нічого, з цим, е, з цим бронежилетом я буду ходити полтора-два місяці. А що робити, Свята? Хотіла, на, получи. Хотіла бути без животика, получай. Правильно? Так, мої дівчатка, лук у нас в одному і тому ж самому місці.
Підперла його і показую. Дівчатки, вчора багато дівчаток питали: "Світуль, покажи мені, мені нам ваш животик", дівчатки. Ну, показую, нічого соромливого нема, це те саме, що гельний купальник. Отак от воно все вийшло. Отакий цей корсетик, в якому я буду ходити полтора місяця, отак воно все затягнуло. І отака у Світулечки зараз фігурочка, дівчатки. Вона є, вона нікуди не ділася, але одне, понятно, що воно мене трошки стягує і буде ще стягувати. Тут нічого такого нема, що я вам це показала, бо я і в лікаря вам це показую, тому що багато хто пише: "Світуля, ну коли ви вже покажете?" Дівчатка, ну це я вам показую, але тут ще корсет. Понятно, що корсет ще сніметься, тіло трошки стухне, тому що я ще трошки набрякша. Ну, понятно, що лук у мене утренній який? Красний халатик, е, та потулечки, на голові я й навіть не розчесувалася, очі я навіть не вмивала, ну я й до росою вмиюся. Слухайте, роса йде, красу несе, а в цій красі, ну, радіє все. Так що, мої хорошенькі, отака Світулечка я вам показалася. Все хорошо, все добре. Саме головне, живі, здорові. Так що я вас I love you. Вчора, е, ну, ви знаєте, що у нас із мільйона є пару прекрасних людей, які, ну, хоч щось повинні написати. Пишуть: "Оділа плаття, коли йшла на кладбище. Що вона там собі зробила? Де вона його обрізала?" Та в смислі де? Та це вже, напевно, Господи, прости, і сліпий побачить. Як це де? Якщо я була отако, а стала отако, то воно не видно? Дівчатка, то вже побійтеся Бога, мать чесна, вже ви до мого животика добрались. Та я трошки розстроїлася, потім думаю, та мать чесна. Піду до Максима Максимовича, задам вопрос йому, що ви мені відрізали, мені люди пишуть. Що ви мені відрізали? Де животик? Появився? Люди пишуть. Ой, дівчатка, мої дівчатка, слухайте, ну я хочу сказати, ви знаєте, коли е, собачки нема що робити, що вона робить? Ви розумієте, да? Отак і нашим, нашим, нашим любунечкам. Хай пишуть, є він, та хай буде, для вас він є, а для мене його нема. Для мене його немає. І не буде. Ви мене понімаєте? Понімаєте, I love you. Ще раз кажу, хто там що багато пише, пойміть. Мільйон людей, мільйон мнений. Нашим злючкам треба теж щось робити. Вони теж люди. Вони теж зайняті, вони теж в мене коментатори. Саме головне, мої хороші, я раніше на все реагувала. А зараз я не реагую ні на що. Тому що я хочу сказати, коли злючки щось пишуть, все, що вона там собі робила, подивися на себе, а подивися, а ти ще візьми собі губи обріж. В смислі губи обріж? Я їх не качаю, що я не обріжу. Ви серйозно? Даже не кажіть мені про ці губи. Не наводьте мені жог, бо їй Богу піду зроблю більші. Мама і так мені моя каже, а ну скажи мені правду. Ти скачала губи чи ні? Я кажу, мам, дивися, і так, і так. Менші уточки стали. Ти щось мені не договарюєш, Света, не треба нічого робити. Кажу, мама, ну, <laughs> Ну, нічого не можу сказати, бо ще яка сказала, дасть по сраці. Нащо, щоб мене мама в мої прекрасні года ще й облупила, понімаєте? Тако, як дала тою ладонькою. Ні, буває, тако підходить, тако тюпає мене. Ну, понятно. Як, е, слухайте, для любої мами е, в будь-який возраст це дитина, ви понімаєте? Ну, в будь-якому возрасті ми все одно діти для мами. От так для мене, я все хочу з Анею сюськатися, вона: "Мама, ну що, скільки мені год, понімаєте?" Так що, мої хорошенькі, сьогодні я ще мамулечки, в обід я вже уїжджаю. Завтра буду вдома, звісно, весь день буду лежати, а вівторок я йду з правої ножки на роботу. Слухайте, у мами, я тако як собираю, там, допустимо, от у мене є літні платічка, да? Я їх собираю, мами носю. Зараз знайшла таке одне біле плаття. Дівчатки, біле з цвітами. Я її купляла в секонд-хенді щось там за вісімдесят гривень. Я кажу мамі, достала його, мама каже: "Світ, ну, ти будеш ще вдівати?" Кажу: "Буду". Вона каже: "Ти мені привезла і назад береш". Ви знаєте, коли буває до мами привозиш такі вещи, а потім відкриваю е, там шкафчик, да, і вони сложені, так все. Кажу: "Боже, мам, де ти його взяла?" Вона каже: "Серйозно, ти привезла?" І я вже знайшла ще платічко, біле таке. А вона каже: "Мам, це плаття ж", мама мені каже, вчора гладила мені, бо мама гладила його. Е, каже, це плаття, ще, каже, мої молодці, фонарі. Вона каже: "Ти його будеш носити?" Кажу: "Мам, ти серйозно?" "Звісно, буду. Подивись на свою очаровательну жіночку, е, дочечку, жіночку, вона буде все носити. І фонарі, до фонарів, і без фонарів". Так, мої любі, саме головне, я вам казала, удобно, комфортно, надіжно. Серйозно, плаття купила в секонд-хенді, що я маю стіснятися? Ну воно огонь. Помните, тому якраз з цвіточками. Я її вже одіну. Петушки теж щось сьогодні з запозданням кукурікають. Неділя, вихідний день, вони теж сплять. О, ні, пожалуйста, добрий ранок. Е, в мене є зараз таке бажання, правда, просто нельзя. Мені хочеться взяти покривало, піти туди, в садочок, розстелити покривало, дівчатка, лягти і лежати. Як я це хочу. Але, на жаль, літо в цьому році для мене не буде, тому що мені загорати нельзя. Так що, мої хорошенькі, вчора мене вже паскудили, що нічого мені не обрізали. Я не знаю, що той Максим Максимович зі мною сім часов робив, і що я тако ходив в корсеті, але отак почула я. Ну нічого. Слухайте, ну ви розумієте, дівчатки мої, на це не треба обіжатися. Е, кожна людина, вона чимось займається. Хтось парафіне, хтось працює, хтось і робить парафіна. Та й мать чесна. Саме головне, чим більше про нас говорять, тим далі ми йдемо. А повірте, а про мене говорять, мама моя рідна, мене, мабуть, і в космосі вже знають, понімаєте? Хто ж це така Базаренко, що ж до неї? Ой, ну нічого. Зато ми цвітем і пахнем. Ми цвітем і пахнем, як оце зараз сонечко, весна розцвітає все. Отак і ми, дівчатка, і запам'ятайте раз і навсегда. Скільки б не було вам років, ви у мене красотки, богині. Що б ви собі не зробили, що б ви собі не вділи, запам'ятайте раз і навсегда. Ви красотки. Краще, ніж українська жінка, нема ніде. Я вас I love you.
Там що, мої рідненькі, я вмилася росичкою, правда, обмила ручки, ножки, лице прямо дуже-дуже хорошо. І витиратися не буду, і після неї вмиватися теж вже не буду, трошки освіжилася. Ще мені осталося розчесати волосики, але так як у мене гафре, зараз тако, знаєте, оцими пальчиками розберу волос посерединки, гульку закрутю, та й вже й передіта, й гарна. Слухайте, зараз все творить чудеса. Стрілки набила, губи набила, брови набила, е- все набила, все накачала. Та й утром встаємо, і скоро точно будемо актрисами вставати утром. Мої хороші, саме головне – здоров'я, мира, перемоги. А все в нас буде. Я вас обіймаю, цілюваю. Я вам бажаю найпрекраснішого вихідного дня, правда, мої рідні? Відпочиньте сьогодні. Ви всі в мене трудяшки, просто відпочиньте. Открили глазки, попили водички, відкрили вікно, перевернулися на другий бочок, одіялко під ножку, ручку під подушку, як зробите зараз Світуля. Я теж зараз піду ляжу, бо мама мені вже каже, що ти вже вийшла? Кажу, мам, я тебе поняла, йду в хату. Мама сказала, все, <laughs> тут дисципліна, я вам кажу, що яка. Мої рідні друзі, сьогодні перше червня, сьогодні день захисту дітей. Любі наші діточки, я вам бажаю щасливого дитинства, щоб ви росли на радість батькам, щоб ви були веселі, щасливі, жизнерадісні, щоб все у вашому дитинстві було тако, знаєте, просто джух, щоб ви улибались, щоб ви сміялись, щоб ви були завжди щасливі, любимі, щоб з кожним разом, з кожним рочком, один рок, два, три, чотири, п'ять, шість, ви йшли в крок до ваших мрій. Будьте здорові, будьте любимі, ростіть на радість своїм батькам. Саме головне, вам прекрасного дитинства, найпрекраснішого. Ви наші умняшки, ви наші трудяшки, ви наше все. Діти – це наша радість. Тому що, ну, в кожної мами своя дитина, вона сама любима, сама красива, сама щаслива, сама, сама, сама. І неважливо, скільки е, дитині років, вона буде завжди дитиною. Так, мої красотулі, я вам зараз хочу от пілочку. Я не знаю, може хто знає. Ну, хто в городі, звісно, виріс, він не знає, що таке пілка. Отакі пілки у нас колись були в хаті постелені. Оце ми так брали їх, виносили, тріпали. А потім мама завжди любила, щоб ми їх отако, тільки о, іменно отако, вони повинні бути були скручені. Іменно отако. Не дай Бог буде по-другому отако. Да, і вони повинні бути, ми на скамеєчку їх вилажували. А зараз я сюди приїжджаю, я тако вони на скамеєчки. Зараз я присяду сюди і буду сидіти. Да, отакі пілочки. Бачите, вони були длінші, коротші, а в нас були вони длінні, длінні. Колись бабушка Віра їх сама і в'язала. Така спеціальна машинка була. А ну ви пам'ятаєте таке чи ні?